Приветствую вас, бандитосы, с аукциона VIOLITY. Кто еще не зарегистрирован, регистрируйтесь. Ссылка под видео, а также закреплена в комментариях. Я кажу, регистрируйтесь, зарабатывайте баллы, и у вас буде все в шоколаде. Пришла посылка ноль гривень. Так, звідки прийшла? Київ. Прийшла з Києва. Цей лот я купую. Розкажу вам, поки буду відкривати. Купив я якби три лот, ну, в одного чоловіка три лота. Він мені от прис... Ну, якби, я йому оплатив за цих три лота. Він мені пише сообщення, що там туди-сюди відправив. Але один лот їде з другого города, буде типа дві посилки. Я собі сразу згоряча, давай, ну як, СМС не дочитав, бо там було об'яснення, якби мені що там читати. Я вже зрозумів, що дві посилки, дві, два рази мені платить. А тут якби посилка от така от. Бачите, як гарно упаковано все, заметьте. Все шикарно. Открывается, бумажки, листочки. От ця мелочь, конечно, все лишнє, мені кажется, було, але нічого. Гарно, все красиво. Дивіться, нічого не поб'ється тут. Тут тільки бумаги. Ось таке радіо. І так, і тут бумаги тільки багато так. І ложки. Так, ложки чайні. Все-таки я тут лоханувся. Я думав, вони поболее. А вони маленькі. Ну да, я мельхіор якби купляв. Так, за ложки заплатив сто сімдесят гривень вроде бы. Да, ну думав великі. Облом. І радіо купив. Радіо купив, бляха. Буду дивитися в следующий раз на ложки, а то вони фоткаю, то які вони, хрен його знає. Одне купив за п'ятдесят п'ять гривень і друге воно п'ятдесят п'ять гривень. І він мені якби написав, що типу доставка безплатна, але з другого города приїде ще одна посилка, за ту типу заплатиш. Я, блін, не дочитав, пишу так і так, що бляха-муха, мені не треба дві посилки, що ви мені тут попридумували один. Ну, один продавець і несколько городов, там, да не, каже, я заплатив за цю посилку. Дочитую сообщение, точно заплатив. Ёлки, думаю, палки. Извиняюсь перед продавцом. Так що спасибо вам за безплатну посилку і ось за такі гарні лоти. Переходьте на аукціон VIOLITY, ссылочка под видео, а также буде закреплена в комментариях. VIOLITY рулить.
Ще маленька поправка. За ложки я заплатив сімдесят вісім гривень, а за радіо п'ятдесят п'ять. Так що щось сказав неправильно, вибачайте і дивіться завжди відео до кінця. В кінці, як кажуть, вся розв'язка. Все, реєструйтесь на VIOLITY. Буду вас там ждать, куплять, или соперников, які будуть мене перебивати, или в мене куплять, я теж продаю. Пишіть, коментуйте.